Любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже швидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. І голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягнув я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє.
Трускавець всі разом!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе.
Михайло, йди сюди до людей.
Я не можу, я прив'язаний, бачиш?
Та я теж.
У тебе більше доступ.
Іди до людей.
Ще Трускавець. Доба музики.
Ну що, співаємо така безмежна.
Добав музики більше. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна. Всі разом.
Любов з тобою.
І вже не вільний, як божевільний, знаєш?
Живу тобою, Трускавець!
100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе.
100 тисяч років не варті дня одного без тебе, одного без тебе, одного без тебе, одного без...
Без вас, наші любі українці!
Дорогі друзі, всіх запрошуємо. Місце зустрічі змінити неможливо. 19:30, Палац культури Шевченко. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Сьогодні дуже багато у нас акцій є. Діти йдуть в супроводі батьків безкоштовно. І чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно.
Підходьте до пані Ірини, можете придбати квиточки.
Хто перший? Сьогодні яке число? 26?
25.
Я живу вперед уже. 25. 25 чоловік, хто перший підійде до Ірини, будуть мати щастя цілий рік. Підходьте.
Все, дякуємо. І передайте тим, хто сьогодні не прийшов на бювет, що приходили на концерт.
Зеркальна дата, так.
Квиточки можна придбати і в касі Палацу культури. Дякуємо.